Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. Вітаю на каналі. У нас наступне відео. Це буде розпаковка інструменту, який ось до мене тільки зараз прийшов з Болгарії, якщо я не помиляюсь. Так. Намагаюся зрозуміти, де його краще відкрити, так як я його ще не відкривав. Спробую ось тут. Ну, як бачите, дуже добре запакований. Мені зараз треба трошки зупинити відео і розуміти, де його розпакувати. От виглядає, ніби я знайшов місце. Ось так. Інструмент має бути супер маленький. Я не розумію, на що така велика коробка. І пінопласт. О. Ось мені здається, що це все. Так, виглядає так, ніби я отримав повну коробку пінопласту. Ось це сам інструмент. Має бути в дуже доброму стані. Це інструмент для роботи з гвинтиками балансу, з балансами старого типу, де є гвинтики, які є функціональні. І це для того, щоб їх ось такий інструмент. Ну, коробка, все виглядає досить, досить доброму стані. Має бути 4 різних розміри: 0,2 мм, 0,3, 0,5 і 0,6 мм. Написано Set of 4 balance screw holders. Тобто 4 якби тримачі для гвинтиків балансу. Ось так. Ну, дійсно в дуже доброму стані. І я хочу спробувати. О, я тут щось взагалі нічого нема. А, він вже вилетів просто. А я вже злякався, що в мене один не прийшов. Ось так. Ось так вони виглядають. Вони всі практично однакові. Різниця тільки в розмірі. 4 різних розміри. І зараз я покажу, як ними користуватися, для чого вони є.
Ось зараз в мене є баланс. Цей старий баланс, як можна бачити, ось тут є навіть не зламана пивита, просто її вже з'їла іржа. Але це є баланс старого зразку, ось тут одного гвинтика не вистачає. І ось тут є багато різних гвинтиків. Деякі є для ваги гвинтики, тобто для балансування. Більшість їх для балансування. І цей інструмент саме для того, щоб відкручувати і закручувати ось ці гвинтики, так як вони досить маленькі і без інструменту, не хочу сказати, що це неможливо зробити, але це досить, досить важко. Ті гвинтики, як можна бачити, мають в собі прорізь для викрутки. Не завжди є така ситуація, деколи ось як тут в мене є в даний момент. Зараз мені треба зупинити баланс, він запрацював. Якщо ось тут подивитися, ось тут прорізі немає на цих гвинтиках. Тобто без такого інструменту відкрутити їх досить-досить-досить важко. Але це, в принципі, ще годинник, над яким я працюю, тому я просто хотів показати, практикуватися ми будемо на ось цьому балансі. Зараз я вже підібрав величину цього інструмента, яка, я думаю, підходить. По-моєму, що це 0,5 мм для саме ось цих гвинтиків. Ось тут можна бачити, виглядає як пінцет, але тут є такі прорізи, якраз для того, щоб туди зайшов цей гвинтик. І зараз я попробую захопити один з тих гвинтиків тим інструментом. Все одно це не є так просто, так як ці речі досить маленькі. Ось виглядає так, ніби мені вдалося. Зараз я трошки глибше.
Ось так. Я досить впевнено захопив. І тим інструментом я можу і відкрутити, і закрутити. Відкрутити я би тут міг і викруткою маленькою, але закрутити було би набагато складніше. Ось зараз я спробую відкрутити. Ось воно провертається. Ось, і гвинтик у нас є в інструменті. І закрутити назад досить просто, якщо є цей інструмент. Ось так. Ось і все. Я відкрутив і закрутив назад гвинтик. Тепер я хочу показати ще один інструмент. І ось цей гвинтик добре якраз для цього підійде. Ось як можна бачити, цей гвинтик, він має якби такий, він відрізняється від його свого сусіда. Оцей, звичайно, виглядає, а ось цей має такий, якби трошки матеріал був забраний з середини. І це якраз було, хтось робив балансування цього кола, і це як вони забрали матеріал. Щоб ось так забрати матеріал прямо з центру середини гвинтика, також є спеціальний інструмент, який я також зараз покажу. Ось зараз це якраз інструмент, який знімає вагу з гвинтиків. Тут є 6 різні за розміром. Називається Balance Screw Cutters, тобто інструмент, який для того, щоб знімати вагу, тобто підрізати трошки гвинтики на балансі. Вони всі мають різний колір і різні за розміром. У даному випадку мені здається, що ось це буде мій розмір для цього кола балансу. І ми зараз спробуємо це зробити. Ось це є, як це працює. Тобто тут є отвір на самому кінці. І зараз я трошки посуну. І там є ось такий досить гострий Це якраз то, що буде підрізати трошки гвинт. Цей отвір, він якби тримає інструмент на гвинті, і потім просто трошки притискається і потрошки знімається вага з гвинта, тобто матеріал з гвинта. Є гвинтик, я ставлю інструмент. Зараз я хочу взяти зручно. І ось бачите, що у нас виходить. Я прямо з середини трошки зняв матеріалу. Ось зараз я ще трошки зніму. І це так, як воно відбувається, коли я би хотів відбалансувати коло, і мені прийшлося би зняти трошки матеріалу. Ось ще більше матеріалу знято. Прямо з центральної частини. Це для чого є ось цей інструмент, і це як це робиться, якщо ви цього раніше не знали. Ось таким чином. Зараз такий інструмент мало коли знадобиться, так як більшість балансів за останні декілька десятиліть вони практично йдуть без гвинтиків. Але якщо ви працюєте на годинниках старого зразку, і там є гвинтики, то це як це робиться? Це можна зробити і по-другому, але це якби набагато зручніше і менш замітно. Тобто можна побачити тільки, якщо дивитися ось з цієї сторони зверху, ті гвинтики виглядають абсолютно, абсолютно нормально. Ось зараз ми дивимося на коло балансу під мікроскопом. Я хочу, перед тим як я відкручу цей гвинтик повністю, покажу просто для порівняння, який він є насправді без мікроскопу. Я хочу звернути увагу, що я зауважив ось на цьому колі балансу. Як можна бачити, тут є дуже багато шелаку, якби з другої сторони. Тобто хтось намагався приклеїти коло з спіралью саме ось на цей шелак. Звичайно, як є така кількість шелаку, це вже, напевно, і розбалансувало саме коло, і це Тут треба було зробити коло більш тісніший і поставити таким чином, а не приклеювати шелаком. Але таке зустрічається досить, досить часто. Досить, досить часто такі речі зустрічаються. Люди роблять, що можуть, що є під руками, але це, в принципі, не є спосіб робити ту роботу. І зараз я... Це був такий трошки відступ. Зараз я відкручую цей гвинтик. Ось так. І зараз я його ось так. І зараз ми подивимося, якого розміру цей гвинтик насправді. Ось десь отут він знаходиться. Для порівняння ось це мій палець. Здавалось би, що можна взяти просто і зробити це без такого інструменту. Так, відкрутити його можна було би. Поставити назад значно складніше, навіть з інструментом, але з інструментом набагато, набагато, набагато легше, ніж то було би зробити звичайним пінцетом. Звичайно, що можливо було би і зробити якимось способом і без інструменту, але інструмент, звичайно, робить життя набагато легше в даній ситуації. Ось це, як я це зроблю з тим інструментом. Тобто я захопив сам гвинтик. Тепер коло. Ось його місце на колі. Ось і все. З інструментом набагато простіше. Ось ще раз покажу інструмент. Це ті пінцети, щоб захоплювати, відкручувати, закручувати Гвинтики, і це інструмент для того, щоб знімати матеріал з гвинтиків, з центральної частини саме, щоб було менш замітно. Ось такий інструмент. Ось такий у нас получився огляд. Дякую, що дивитесь. Маю надію, що це було цікаво.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.